П'ята книга Псалмів. Псалом 139. Похвала Божої мудрості. Провідникові хору Давида. Псалом. Ти дослідив мене, Господи, та знаєш. Ти знаєш, коли я сиджу і коли встаю. Проникаєш здалека думки мої. Споглядаєш, як я ходжу і спочиваю. Тобі відомі всі мої дороги. Ще слово не з'явилося на язику у мене, Ти, Господи, вже знаєш його досконало. Позаду і всюди Ти мене охороняєш і кладеш на мене Твою руку. Дивовижна премудрість Твоя, Господи, звеличена і неосяжна. Куди б я міг сховатись від Твого духу, куди втекти від присутності Твоєї? Якщо піднімуся на небосхил, Ти там перебуваєш. Якщо зійду у відхлань, аж ось Тебе побачу. Якщо візьму крила ранкової зірниці і замешкаю на краю моря, також і там мене буде провадити Твоя рука і триматиме Твоя правиця. Якщо скажу, хоча би й темрява мене покрила, і світло, мов імла, мене огорнула б, то навіть морок для Тебе не є темний, і ніч для Тебе ясна, бо темрява для Тебе є неначе світло. Ти сформував моє нутро, зіткав мене в утробі матері моєї. Славлю Тебе, бо Ти створив мене прекрасно, і придивні всі діла Твої чудесні. Ти добре знаєш мою душу. І кості мої не були приховані від Тебе, тоді, коли я поставав таємно і творено мене в земних глибинах. Очі Твої споглядали на моє зародження і вже були записані у Твоїй книзі дні, призначені для мене, які ще не настали. Як же мені дорогі помисли Твої, Боже, і як же безмірна велич Твоя! Як полічу від піску їх більше, і як подумаю, що вже кінець їм, так ось їх знову безліч. Якби ж то Ти, Боже, знищив нечестивця, і якби люди крові відступили від мене. Вони бо підступно говорять проти Тебе і надаремно вживають Твоє ім'я. Хіба я, Боже, не ненавиджу тих, які Тебе не люблять, і не гидую тими, які повстають проти Тебе? Я їх ненавиджу ненавистю лютою, і вони стали мені ворогами. Досліди мене, Боже, пізнай моє серце, випробуй мене і відкрий думки мої, і перевір, чи я ходжу фальшивою дорогою, та скеруй мене на дорогу вічну.
Коментар до 139-го псалма. Псалом 139 є класичним твором біблійної догматики, адже він розглядає людське існування, що переповнене Божою присутністю у всіх своїх вимірах. Окрім цього, псалом є найліпшими роздумами над значенням та присутністю Бога у всій релігійній літературі, адже у ньому більше, ніж у інших біблійних уривках, відчувається чудесне, чарівне та надзвичайне значення Бога, що проєктується в кожному напрямку. Тому досить легко помітити основне повчання псалмопівця. Бог все знає і все може, а людина не може сховатися від нього. Власне, ця Божа присутність є центром цього яскравого, але дуже важливого дидактичного співу. Псалом дійшов до наших часів з деякими текстуальними труднощами, які створюють проблеми інтерпретації та перекладу, а вільно підібрані образи, інтуїція, міць почуттів та зміна тональності не перешкоджають тому, що псалом має ясну структуру та ідеологічну строгість. Тематично та літературно псалом з'єднаний з книгою Єремії, 10 розділ, та з книгою Іова, 23 розділ, 8-9 вірші. Саме тому можемо з впевненістю ствердити про його післявигнаневе походження. Його основним повчанням є заклик до повернення в спасительні Божі обійми, що скерований до всіх вимірів, всієї реальності та всього людства. Проповідуючи в Афінах, апостол Павло цитував книгу феноменів Арата та гімн Зевсу Клеанта, говорячи: «У ньому бо живемо, рухаємось і існуємо». Діяння 17:28. А в одному з арамейських текстів з Ель-Амарна у Єгипті читаємо таку фразу: «Якщо ми піднесемося на небеса, якщо ми зійдемо до пекла, наша голова перебуває у твоїх руках». 19-та стрічка ділить текст псалма на дві нерівномірні частини. Перша 18-та стрічка прославляють Бога за допомогою жанру гімну, а 19-24 є молитвою, яка розглядає присутність грішників та безбожників у світі. Однак, незважаючи на цю літературну відмінність, псалом є одним літературним твором. Перша строфа, перша шоста стрічки, посвячена целебрації Божого всезнання, як на це вказує повторення дієслова «знати», що в семітському світі означає цілковите входження того, хто пізнає, у те, що пізнає.
Говорить псалмопівець: Бог мене знає, коли сиджу і коли встаю, коли ходжу і коли спочиваю. Отож різноманітні дії життя людини не можуть втекти від Божого погляду, адже йому знані наші думки та наші слова, перше ніж вони народяться. Друга строфа присвячена споглядання Божої всемогутності, 7-12 стрічки, в якій описуються невдалі спроби людини втікати від Божої присутності. Автор звертає увагу на увесь простір, небеса та шеол від сходу до заходу сонця, ніч та день наповнені Богом, йому не може спротивитись ні смерть, ані тьма. Третя строфа, 13-18 стрічки, зосереджена на найчарівнішій реальності буття, а саме людині, яка є Божим чудом, 14 стрічка. За посередництвом символів, що зачерпнуті з пластики гончаря, скульптора та виробництва текстилю, змальоване Боже діяння в лоні вагітної жінки. Це ніжне лоно є темним та подібним до лона матері землі, але пронизане творчим поглядом Бога стає подвір'ям нашого фізичного та духовного призначення. У псалмі автор порівнює функцію жінки до функції землі. Як зерно падає у землю і показує свою енергію, так і чоловіче сім'я в лоні жінки трансформується у нову людську істоту. В такий спосіб чудо створіння та існування автор доповнює здивуванням поезії та віри. Остання строфа, 19-24 стрічки, приносить несподіванки, бо своєю інтонацією, здається, противиться щойно змальованого миру споглядання. Її головною темою є Божий суд над злом. Автор ненавидить лютою ненавистю всіх Божих противників, які є семітською персоніфікацією гріху ідолопоклонства. У цьому уривку псалмопівець проходить дорогою Бога, дорогою вічності, дорогою добра, можливо, також дорогою безсмертя, вже частково змальованою на сторінках Старого Завіту. Дивитись Псалом 16, 49, 73. Ібн Езра, єврейський середньовічний екзегет з XII століття, писав: «Жоден інший псалом не можемо порівняти до псалма 139, адже в ньому зустрічаємо велич сентиментів, різноманітність фігур і глибину значення. А всім тим, які прагнуть, щоб Господь їх провадив дорогами вічного життя, цей образ Бога навчає мудрості та довіри». Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.